Доброго дня, дорогі мої учні та учениці! Запрошую вас взяти участь у черговому STEM-проєкті. Пропоную кожному відчути себе трошечки юним ландшафтним дизайнером або дизайнеркою та архітектором-архітекторкою. Ну, ландшафтні дизайнери – це ті люди, які займаються облаштуванням, дуже красивим облаштуванням е, якоїсь території, насаджуючи там красиві дерева, квіти е, та устатковуючи територію різноманітними красивими об'єктами. Наприклад, е, вироби з дерева казкових героїв або героїв з літератури. Для цього прошу кожного поміркувати та уявити собі, пофантазувати над проєктом пришкільної ділянки школи майбутнього. Які б об'єкти архітектури ви б хотіли бачити навколо школи, які б вас оточували? Наприклад, скульптури якихось видатних людей, яких саме, тварин, яких би ви хотіли бачити, де вони б стояли, де б ви їх розташували навколо школи, які світлові та музикальні фонтани, можливо, ви б хотіли бачити, сад на даху, чи вироби з дерева місцевих майстрів, які саме, які вироби скульптури, чи, можливо, лавочки з якоїсь цікавої форми. Але вам треба ще їх розмістити е, по території, де б ви їх хотіли бачити. Кожен окремо е, робить цю роботу і викладає це все в кресленні. В підсумку має бути продукт вашої роботи – це креслення, план е, пришкільної ділянки школи майбутнього. Там також повинні бути якісь е, об'єкти для спортивних занять, е, бо кожен з вас має якесь спортивне хобі. Наприклад, це може бути басейн десь, де ви його розмістите, гольф-поле, там тенісні чи сквош-корти, майданчики для скейтбордингу тощо. Все на вашу вподобання, на ваші смаки. Можливо, паркінг для велосипедів десь ви облаштуєте, плануєте облаштувати, з якого боку школи, де б ви його розмістили, поміркуйте. Також позначте, будь ласка, обов'язково на плані стрілочкою північ-південь. І Можете накреслити навіть саму школу, орієнтувавши вікна відповідно до сторін горизонту. Хочу зробити вам невеличку підказку, діти. Здебільшого, щоб в школі було тепло, сонячно, вікна орієнтують на схід та південь. Здебільшого на південь, але й на схід також. На північ і захід не бажано орієнтувати вікна класних кімнат, тому що вітер дме звідти сильний. У нас переважають західні вітри, тобто буде задувати, буде холодно і менше сонця. І сонце буде лише коли, тоді, коли буде воно заходити, тобто коли вже учні підуть додому. І тоді вже буде сонечко в класі. Правильно? Тож, коли ви будете креслити, ви спочатку позначте першим ділом на плані, на кресленні, стрілочкою північ-південь, а потім вже орієнтуйте відповідно до сторін горизонту, куди ж, як школу ви зорієнтуєте вікнами на південь, схід, і навколо школи територія, де б ви що розташували за власним бажанням. Форми доріжок, форми майданчиків. І це все позначайте своїми вигаданими умовними знаками. Також я вам дозволяю, дозволяю пофантазувати над об'єктами дозвілля, це відпочинок, вільний час. Що, як би ви хотіли його проводити і для цього які потрібні об'єкти на, на пришкільній території, де б ви їх розмістили. І також майданчики для дослідів та конструювання ваших винаходів, бо ви можете щось вигадати, щось створити, запропонувати якісь лайфхаки. І для цього треба ж якась STEM-лабораторія, можливо, теплиця, хтось полюблятиме експериментувати з вирощуванням рослин, сад вирощувати врожай, доглядати за, твар... за рослинами. Можливо, взагалі ви захочете якийсь живий куточок облаштувати е, на пришкільній території, де б були птахи, тварини, за якими ви доглядали і спостерігали б. Метеорологічний майданчик, можливо, б захотіли бачити, щоб спостерігати за температурою, швидкістю вітру, напрямком вітру, ем, і таким чином прогнозувати погоду, яка буде завтра, післязавтра. Тож, діти, здається, що роботи дуже багато і що вона нібито складна. Насправді, все дуже просто і дуже захоплююче. Для цього свої пропозиції щодо облаштування пришкільної ділянки школи майбутнього прошу викласти у кресленні вашому від руки. Е, дозволяю, в принципі, зробити і е, в електронному варіанті, використавши, наприклад, Word або Adobe Illustration програму, Paint. Теж, якщо вам зручно, е, але було б дуже красиво і гарно, якби ви оформили від руки, це було б дуже так по-теплому, душевно. Це, знаєте, як порівнювати листівки від руки, написані, намальовані, і роздруковані привітання, приклеєні на листівку. А, але е, все ж таки я розумію, якщо о, вам до вподоби в електронному варіанті оформлювати роботи, можете оформити креслення, план і в електронному але форматі, але це має бути ваш твір, а не завантажений з інтернету. Зразок таких планів креслень я додаю трохи нижче. Дивіться, ось такий варіант, школа, і які тут клумби, зелені зони, де які дерева. Ви навіть можете дерева поміркувати, які б ви висадили, ялинки, можливо, ялівець, який дуже ароматний, або, наприклад, садок десь, які саме фруктові дерева ви хотіли бачити, квіти, можете навіть продумати разом усією родиною, які б квіти, рослини ви б навколо насадили. Але тоді ви позначаєте їх, коли креслите на план, дублюєте один значок і ось в легенду плану. Бачите, південь-північ, стрілочка має бути, і поруч легенда плану. Підписуєте і значок нам накреслили, наприклад, ось як тут, бачите? Е, якогось дерева значок накреслили. Ось. І далі хвойне дерево підписали. Там значок е, накреслили і листяне дерево підписали. Але ви можете навіть породи вказувати, які саме ви хотіли бачити. І як буде цікаво ж побачити ваш погляд, що б діти хотіли бачити, яка ваша думка. Ви, вам школа – це для дітей і, і про дітей. І, звісно, треба питати у вас думку, що б ви хотіли бачити у школі майбутнього. І у вас є шанс е, це продемонструвати в своїх кресленнях. Якщо ви будете оформлювати від руки, теж можете так е, Накреслити і роздрукувати цифри, поприклеювати і цифрами нижче розшифрувати. Цифра один – там школа, цифра два – вхід до школи, наприклад, ем, і об'єкти, які ви там, десять футбольне поле там чи ще щось. Я сподіваюся, що все всім зрозуміло. Якщо будуть виникати питання, ви можете мені написати в Viber, зателефонувати в Viber, я відповім, тому що коментарів Classroom я не бачу одразу і своєчасно, мені нема сповіщень. І можете також задавати питання мені під час уроку. Я на них також відповім. Але щоб ви не забували питання, краще одразу на Viber пишіть, або записуйте в зошиті свої питання, якщо є якісь труднощі, і потім мені можете їх задати. Тож, діти, дякую вам за увагу і щиро бажаю кожному вдалого проєкту школи майбутнього. Чекаю на ваші результати, на вашу творчість. До зустрічі!